Ісус і самарянка. І потрібно було Самарію йому переходити. Отож, прибуває він до самарійського міста, що зветься Сіхар, недалеко від поля, яке Яків був дав своєму синові Йосипові. Там же була Якова криниця, і Ісус, дорогою зморений, сів отак край криниці. Було коло години десь шостої. Надходить ось жінка одна з Самарії набрати води. Ісус каже до неї: «Дай напитись мені», бо учні його відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому самарянка: «Як же ти, юдеянин бувши, та просиш напитись від мене, самарянки, бо юдеї не сходяться із самарянами». Ісус відповів і промовив до неї: «Коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі: дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води». Каже жінка до нього: «І черпака, пане, в тебе немає, а криниця глибока, звідки ж маєш ти воду живу? Чи ти більший за нашого отця Якова, що нам дав цю криницю, і він сам з неї пив, і сини його, і худоба його?» Ісус відповів і сказав їй: «Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову, а хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерело тієї води, що тече в життя вічне». Каже жінка до нього: «Дай мені, пане, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила брати більше». Говорить до неї Ісус: «Іди поклич чоловіка свого та й вертайся сюди». Жінка відповіла та й сказала: «Чоловіка не маю». Відказав їй Ісус: «Ти добре сказала, чоловіка не маю, бо п'ятьох чоловіків ти мала, а той, кого маєш тепер, не муж він тобі. Це ти правду сказала». Каже жінка до нього: «Бачу, пане, що пророк ти. Отці наші вклонялися Богові на цій ось горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятися». Ісус промовляє до неї: «Повір, жінко, мені, що надходить година, коли не на цій горі, ні в Єрусалимі вклонятись Отцеві не будете ви. Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте, ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець прагне собі таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися». Відказує жінка йому: «Я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. Як він прийде, то все нам розповість». Промовляє до неї Ісус: «Це я, що з тобою розмовляю».
І тоді надійшли його учні і здивувались, що з жінкою він розмовляв. Проте жаден із них не спитав, чого хочеш або про що з нею говориш. Покинула жінка тоді водоноса свого і побігла до міста та й людям говорить: Ходіть-но, побачте того чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила, чи він не Христос? І вони повиходили з міста і до нього прийшли.